Доброго дня усім, хто дивиться мій канал. Сьогодні на обзорі монета острова Джерсі, одна дванадцята шилінга тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску. Острів Джерсі найбільший з Нормандських островів, е, який населяють дев'яносто сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім жителів. Площа сто вісімнадцять цілих два десятих кілометра квадратних. Столиця Сент-Гелієр. В роки середньовіччя, в п'ятнадцятому столітті, був окупований французькими військами, а також у роки Другої світової війни з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ну, щодо даної монети. На монеті в нас зображений герб острова Джерсі, три леви у щиті. Е, по боках зображений рік, е, лівіше дев'ятнадцять, правіше тридцять сім, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Зверху написано States of Jersey, штат Джерсі, знизу One twelfth of shillings, що значить одна дванадцята шилінга. Ну і лев, три лева у щиті. З іншої сторони в нас зображений король і імператор Великої Британії Георг шостий, батько нині покійної Єлизавети Другої, який правив з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Монета має гладкий гурт. Гладкий гурт. Відношення аверса до реверса нуль градусів, тобі ж монетне. Е, медальне, медальне, вибачте, медальне. Е, діаметр монети складає тридцять цілих вісім десятих міліметра, маса дев'ять з половиною грам, товщина одна ціла вісім десятих міліметра.
Ось така цікава досить монета на обзорі. Тираж даної монети двісті чотири тисячі штук. Ще ця монета випускалася в тисяча дев'ятсот сорок шостому і тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. Дякую, що подивилися обзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго вам всім.